Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ситуація дійсно складна, але якщо порівнювати з 24 лютого 2022 року, то не має такого глобального масштабу по підготовці, як це було рік тому. Чому? Тому що дійсно за 2022 російська армія в Україні, вона була демілітаризована. В неї зовсім зараз інший ресурс, але це не означає, що цей ресурс він має якийсь менший рівень загрози. Змінився сам підхід використання людського ресурсу. Вони все більше використовують піхотну складову майже на кожному плацдармі. Це вже не тільки йде мова про ПВК «Вагнер» чи щось таке. Для них піхотна складова є основною фактично для будь-яких штурмових дій. Це спостерігало ще у 2022 восени, коли я бачив, як відправляються, наприклад, ті ж самі частково мобілізовані в Білорусь для проходження підготовки. Це були підрозділи 2-ї МСД 1-ї танкової армії. І як вони відправлялися, це демонструвало те, що вони відправляють не повноцінні підрозділи батальйонно-тактичні групи, а маршові батальйони. І це багато про що казало. Якщо це маршовий батальйон, то це мінімальна присутність техніки. І це зараз ми спостерігаємо по кожному плацдармі. Основні це Запорізькі, Луганщина та Донеччина. І майже усюди ми можемо спостерігати, що в них є проблематика з технічною компонентою. Наприклад, присутня 47-ма танкова дивізія, яка є в складі якої є 26-й танковий полк, 153-й, 197-й танкові полки, а також 245-та МСП. Вони мають, це лунає якось феноменально, фантастично, але вони мають комплектацію 30%. Тобто вони не боєздатні, але вони знаходяться в зоні бойових дій. А 4-та танкова дивізія, там тільки 60-та МСП, мотострілецький полк, він має комплектацію трохи більше 60% за ББМ. А 12-й та 13-й танкові полки, вони танками мають комплектацію трохи більше 30%. Це позначається на кількості втрат також. Дуже цікаве ось таке спостереження. В березні російські окупанти втратили трохи більше 3900 особового складу. А при цьому втрати за ББМ в березні 22-го року були майже 900 одиниць.
Станом на січень 22 року, о, вибачаюсь, 23-го року, вони втратили 21 700 особового складу, а ББМ менше ніж 300 одиниць. Зменшення кількості ББМ має безпосередній вплив на збільшення кількості втрат, особливо якщо цей особовий склад не є професійний та не є якісний.
Частичную мобилизацию объявили тоже, как видно, не от хорошей жизни, ввиду того, что не получалось наступать.
Статистики, которые мы видим в последнее время, и показатели нам скажут, что действительно у России сейчас колоссальные потери. И даже, ну, я прекрасно понимаю, что пан Путин, в принципе, все равно по поводу его потери. Ему не интересно, и ему это не беспокоит. Но я предполагаю, что здесь самый опасный момент для россиян — это то, что их мобилизированные массы, которые сейчас играют в основной роль в сегодняшнее или будущее наступление, могут, в принципе, начинать отказываться от участия в военных действий на восток. И когда это произойдет, если бы это все-таки произойдет, это дает для России новый ряд проблем, которые можно сильно влиять на будущую войну. Когда западные политические лидеры говорят, что все-таки война между Россией и Украиной закончится на стол переговоров, это месседж в основном для своей внутренней аудитории. Они должны показывать их, что есть какие-то там цели. Они должны им показывать, что они не идут просто, чтобы воевать до конца, потому что для них это очень страшно. Они не хотят этого видеть, они хотят, наоборот, видеть, что какой-то выход из этой ситуации есть и должна быть. И они должны показывать свою аудиторию, что они берутся за этого выход, что у них есть какой-то план у себя в голову. Но я предполагаю, что все-таки люди понимают, люди на Запад прекрасно понимают, что Путин — это не тот человек, который можно держать, ну, можно доверять. Это не человек, который держит свой слово, и это не человек, который готов на какой-то либо компромисс. Они понимают, что надо все-таки выиграть войну, надо все-таки побеждать и показывать Путин, что у него шансов нет. Скорее всего, главной проблемой в русских войсках сегодня, ну, один из основной проблем, это коррупция у них внутри. Все деньги, которые были отделены для войсках, но много из этого деньги уже понятно, было украдены. Они убрали очень много Положили у себя в карман, много генералов стали очень богатые людей, много чиновников в Министерстве обороны России стали миллиардеров. И из этого умирают по тысячи русских солдатов в день на Восточной Украине. Сейчас это для России колоссальный проблем, и непонятно, когда у них могут вернуться репутация, которая прежняя.
Ну, однозначно можна сказати, що ми змінились. Ми змінились, ми по-іншому дивимося на світ. І якщо у нас такі різні окуляри на очах були, то сьогодні здебільшого окуляри у нас на очах українські. Ми на світ почали українськими очима дивитись. І це дуже важливо. І навіть на себе відчувати себе українцями в різних куточках України. І особливо мене тішить, що молодь, ті люди, які житимуть, будуватимуть і для кого ця країна, власне, буде, вони сьогодні є тими справжніми українцями, в яких ми все чекали всі 30 років незалежності. І, звісно, говорячи про те, чого ми не досягли, ну, звісно, багато помилок є. І хотілося в першу чергу до нас, до всього суспільства пред'явити претензію, що ми якось, знаєте, змирились з тим, що йде війна, і якось не на часі реформи, а що під час війни які реформи, а насправді саме під час війни треба реформувати, коли у влади розв'язані руки, коли є можливості зробити ті речі, які необхідно зробити, і суспільство не буде входити в якісь широкі дискусії, наприклад, та ж сама заборона діяльності Московського патріархату, абсолютне сприйняття суспільством було б цієї дії. Але в той же час ми все ще шукаємо себе, і той прогрес, який ми здійснили, він навіть, як на мене, більший, ніж той, який відбувся за 30 років незалежності, починаючи з 91-го року.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.